Привіт всім, хто зараз зі мною. Сьогодні хочу вам показати свої дві готові роботи, які я дов'язала. Це моя футболка з паєтками. Хто дивився раніше мої відео, то бачили, що мені довелося її розпускати і перев'язувати. Сьогодні хочу вам показати її вже готову роботу. І футболка з ромбами. Якщо все вийде, то я обов'язково вставлю фото, як вони виглядають на мені. Це розмір сорок чотири сорок шість. І я вам приблизно розповім, можливо, комусь знадобиться такий експрес-мастер-клас. Можливо, комусь, ну, комусь буде потрібна моя інформація. Але давайте я розпочну зараз із такого, з маленького свого такого готового виробу, так як зараз у нас літо, і е, ми користуємося окулярами. І тому я вирішила зв'язати ось такий чохольчик для окулярів, але, як бачите, кнопочку я ще не пришивала. Сюди ще кнопочку хочу зробити. І ось хочу вам показати, дивіться, ось так вкладаються сюди окуляри. Ось. Не обов'язково можна класти, можна складати навіть і такі звичайні окуляри. Сюди і наша серветочка поміститься. Ось так. І буде класти чи в сумочку, чи в рюкзачок. Мені здається, таке досить потрібна річ. Ось так. Бачите? Ось таке, таке в мене вийшло. Так що дивіться, якщо є бажання, спробуйте. Дуже зручно. Таке овальне донишко я в'язала. В інтернеті дуже багато є інформації про те, як в'язати. І потім дов'язувала ось такий узор. Тут у мене боковушки пішли таким узором. Звичайно ж, радчим шагом обв'язала. Ну, а тут я пробувала в'язати і клапан таким самим узором, але коли йдуть тут скорочення, мені не дуже сподобалось, тому я розпустила і зв'язала просто стовпчиками. Ну, ось так. Мені подобається, що вийшло, і не валятимуться вони по рюкзаку. Так все зручно. Ну, це таке маленьке, маленька моя робота, хотіла вам показати. Так, тепер давайте я вам покажу свої футболки, які в мене вийшли. Так, давайте, мабуть, розпочну із футболочки моєї із паєтками. Ось так вийшло в мене. Зараз ми нашу дівчинку відсунемо. Ось так, бачите. В'язала я, я не знаю, як це називається, чи по плечу лінія реглана, чи не знаю як, але, в принципі, мені сподобалось в'язати дуже просто. Я ще хочу спробувати так само зв'язати, але з V-образним вирізом горловини. Тут воно по типу лодочки йде. В'язала я із пряжі Газал Бабі Катон. В'язалося прибавки-прибавки я в'язала. Ось по плечу в мене йшло чотири прибавки. Ось центральна йшла петля. І потім між цими двома, тут іще в мене йшла петля, і тут петля, і між ними йшло по дві прибавочки. По рукаву потім я окремо набирала, потім в'яжеться окремо спинка і перед. В'яжете вам потрібну довжину пройми. Росток я вив'язувала по проймі. І потім знову з'єднуємо і в'яжемо знову по колу. Ну, ось так, в принципі. В принципі, я приміряла все, ну, мені сподобалося. І ниточка така приємна, вона м'якенька. Так, давайте я вам коротенько розповім, що і як я в'язала. Так, так як я перев'язувала, у мене тут запис є такий невеличкий для себе. Раніше я ніколи не записувала, але тепер, щоб орієнтуватися, я вирішила все записувати і, ну, щоб не розпускати, не мучитись, а вже знатиму, скільки чого мені потрібно набирати. Набирала я сто двадцять петель, плюс одна кромочна. Ой, вибачте, не кромочна, а для замикання в коло.
В'язала я, в'язала я біля горловинки, бачите, в мене тут п'ять рядків лицьової гладі йшло, в'язала я спицями два з половиною, потім переходила на спиці номер три. Так, давайте я вам в сантиметрах скажу. В сантиметрах по плечу в мене вийшло приблизно дванадцять з половиною сантиметрів. Можливо, хтось орієнтуватиметься по сантиметрах. Потім від пройми до низу виробу у мене вийшло тридцять один сантиметр. І від горловини до низу у мене вийшло п'ятдесят п'ять з половиною. Давайте ж зараз я вам заміряю, я чомусь не додумалась заміряти нашу пройму. Так, пройма в мене вийшла, так, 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 ну, десь вісімнадцять, да, можна сказати, вісімнадцять сантиметрів. Так, ну і закривала я, ну, так, щоб трішки еластично було, еластичним способом. Також в мене тут п'ять рядочків лицьової гладі, щоб воно трошки закручувалося. І вкидала сюди паєтки. До паєток я не добавля-, не добавляла цю ниточку, я в'язала паєтки окремо ниточкою, вона тонесенька така йде, але воно, ви бачите, що воно, ну, гарно виходить, рядочок паєток. Тепер я думаю, що можна, хочу ще зв'язати з паєтками, але хочу спробувати сукню зв'язати. Тільки вставити, ну, хоча б два-три рядочки паєток, щоб їх було трішечки більше. Отак. Ось така футболочка в мене вийшла. Ну, здається, ніби, ніби по цій футболці в мене все. І пішло в мене приблизно чотири з половиною моточки. У мене трішки не хватило на резиночку. Я брала по рукавах. Резиночки вісім рядків я тут пров'язувала.
резинкою один на один. Так що, ну, в принципі, то п'ять моточків потрібно буде вам. Ну, якщо не в'язати резиночку, то, можливо, і вистачить. Але я б радила брати більше, тому що плотність у кожного різна, у кожного своя, і краще брати п'ять моточків. Ну, тепер щодо футболки з ромбами. Так, також я в'язала із пряжі Gazzal Baby Cotton, але, як бачите ви, видно, що колір відрізняється: верх, низ і ось резиночка на рукавах. Замовляла я ті, що в'язала нитки в одно, зверху в одному магазині, більше не було. І дозамовляла ті, що внизу в мене йдуть, в іншому магазині. Номер пряжі той самий, а от лот вийшов зовсім інший і воно відрізняється. Але воно так вийшло, що якраз по кінцю ромба йде, нібито все-таки заплановано. Нічого, я вважаю, в цьому страшного немає, в принципі. Ну, так вийшло. Я одразу не подивилася, воно візуально зовсім не було видно, а вже як почала в'язати, тільки тоді вже було видно. Так, набирала я сто тридцять шість петель і плюс одна петля в мене замикання в коло. Вив'язувала я росток поверху, по горловині, поворотними рядками. Я, у мене є відео, я розповідала, яким я хочу спробувати способом вив'язувати росток, як там розчитується все. Мені, мені сподобалося. Тут просто вищитувати, не потрібно нічого, не, ніяких там цифри підставляєш і все. Так що, кому цікаво, то заходьте, дивіться. Там я все розповідаю подробно. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте, я обов'язково напишу. Так, ромби. Між ромбами в мене йде одна петелька. Мені хотілося, щоб вони всі в ромбах були. Так, ну що такого ще? В'язала резинкою один на один, і тут зверху по горловині, і понизу.
Резинку в'язала спицями два з половиною, а основне полотно трійкою, так само, як і ту футболку я в'язала. Але в цій футболці хочу вам сказати, що тут, де в мене йшли поворотні рядки, я брала спиці два з половиною, щоб хоч трішки рядність, ну, не так було помітно. Її все рівно видно, але, але не так. Все рівно не так, менше. Тому я брала два з половиною. А потім знову міняла і ось так, бачите. Ось. І знову в'язала спицями номер три. Ну от, нібито й все, що я хотіла вам сьогодні показати. Такі свої готові роботи. Давно я не знімала. Ну, нібито, нібито все. Тому що, якщо щось, щось вам не зрозуміло або щось вас цікавить, запитуйте, пишіть, будь ласка, я обов'язково відповім на всі коментарі. Що, що я розпочала? Розпочала я, так як зараз літо, не дуже часу в мене вистачає, не знаю чому. Розпочала я, хочу зв'язати із джинса кофточку на гудзиках з, з таким воротничком. Ну, вив'язувати по типу поло, але зробити кофтинку. І таким трішки дерчавеньким узорчиком. Ну, таку літню кофточку. Це, що я розпочала, і хочу розпочати сукню, так як я й казала, із Alize Cotton Gold. Ну, так, начебто більш нічого такого немає в мене новенького. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Так що в'яжіть з задоволенням, підписуйтесь, не забувайте, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Обов'язково ще буду знімати те, що я в'яжу, і буду ділитися з вами своїми готовими і не готовими процесами. Так що на все добре вам, миру, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!